Сполучені Штати Америки нададуть Україні черговий пакет військової допомоги. До нього увійде система протиракетної оборони «Patriot». Про це йдеться в повідомленні Держдепартаменту США. Згідно з документом, Сполучені Штати санкціонують виділення додаткових озброєнь, техніки та боєприпасів для України на один мільярд доларів. А Пентагон оголошує про додаткову допомогу на вісімсот п'ятдесят мільйонів. Глава ем зе ес України Дмитро Кулеба вважає, що рішення президента США Джо Байдена про передачу Україні З Р К «Patriot» є прецедентним і відчиняє двері для аналогічних кроків союзників. Також повідомляється, що США продовжать тісно співпрацювати з більш як п'ятдесятьма союзниками та партнерами по всьому світу задля підтримки народу України. Причому підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно для того, щоб Київ міг зайняти максимально сильну позицію за столом переговорів з Росією, коли прийде час.